Ветеран російсько-української війни Василь Рибчук та чинний військовослужбовець Василь Кашуба ще під час боїв на фронті загорілися ідеєю відкрити власний бізнес.
Зародилася ідея це з моїм партнером, ми як двоє військовослужбовці, тоді ми несли службу в, на ка пе пе. От. А коли ти на ка пе пе, е, ну, сутку стоїш, ти думаєш безпосередньо про їду. Ну, ми замовили доставку і там розговорилися, щоб от мій партнер теж мав таку ідею, я, що він хотів би щось заснувати. А я до повномасштабної війни був шеф-кухарем, шеф-кухарем в ресторані, і якось ми так, це був перший дзвіночок цієї ідеї. Так. От. Потім, коли вже проходив реабілітацію в лікарні, то ми ще раз зустрілися, більше обговорили, і якось оці перші крочки в, так, в таке велике ціле, і ми так почали цю ідею робити разом.
Василь Рибчук служив у п'ятдесятому полку Національної гвардії. Під час мінометного обстрілу отримав важке поранення. Перебуваючи на реабілітації, його не полишала думка про створення власного кулінарного простору. До цієї ідеї пристав також побратим Василь Кашуба, оскільки дотичний до полкової бухгалтерії, тож швидко опанував фінансовий менеджмент бізнесу.
Ми подумали, що в принципі, коли смажиш м'ясо, димиться і буде класно підходити димно. І того в нас димно. А кольори ми підбирали: червоний, типу, у нас виходить як колір м'яса, крові, сірий – це в нас виходить як вуголь, дерево, коли палає, і жовтий – це в нас вогонь, коли воно горить, жовтим віддає, і того в нас такі кольори.
З моменту відкриття доставки «Димно» минув лише місяць, але замовлень із кожним днем стає все більше. Усе завдяки тому, що в закладі використовують виключно свіжі продукти, функціонує крафтове виробництво.
Сьогодні в цьому закладі, який створений ветеранами, який ми рахуємо ветеранським бізнесом, для того, щоб розказати людям, що є в нас таке в місті, популяризувати тим самим. Ну і маємо надію, що за допомогою нас все ж таки в людей з'явиться більша кількість відвідувачів. Моя особиста думка, знову ж таки, як ветерана, відкривати бізнеси ветеранські в місті. Це потрібно, це корисно, це приносить все ж таки податок в наш бюджет.
Найважливіше, що хлопці повернулися і що вони роблять добру справу, вони дають роботу ну, собі і своїй родині, а також найманим працівникам. І що вони після війни, бачите, в такий спосіб займаються тим, що вони люблять. І це важливо. І ми хочеться підтримати.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.